Вітаю на Константі! Сьогодні поговоримо про всім відомий застосунок Резерв Плюс. А саме, ви дізнаєтеся, чому правовий статус Резерв Плюс знаходиться під великим питанням. Починаємо. Уряд врегулював статус застосунку Резерв Плюс. Однак ознайомитися з відповідною постановою наразі неможливо, оскільки вона є документом з обмеженим доступом. Це повідомив у коментарях в соцмережі Владислав Дунаєнко, комунікаційник з команди заступниці міністра оборони України з цифрового розвитку Катерини Черногоренко. Про це повідомляє судово-юридична газета. Так, за словами Дунаєнка, постанова, яка врегульовує функціонування застосунку Резерв Плюс, цитую, прийнята десятого травня двадцять четвертого року. Наразі текст постанови має обмежений доступ, тому текст не можна проглянути публічно. Також функціонування застосунку регулюється наказом міністра оборони від двадцять дев'ятого квітня про створення інформаційно-комунікаційної системи для доступу до електронного кабінету військовозобов'язаного, підкреслив він. Аналогічне повідомлення про статус Резерв Плюс, процитоване Дунаєнком, розміщено на сайті Міністерства оборони України. Обидва документи не опубліковані, хоча за практикою Кабміну навіть для документів з обмеженим доступом нормативно-правовий акт публікується в частині назви, номеру, дати прийняття, а сам додаток до постанови іменується, цитую, документ з обмеженим доступом. Цього зроблено не було. десятого травня Кабмін затвердив порядок ведення єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів під назвою «Оберіг». Однак, незважаючи на те, що про це офіційно повідомив представник уряду в парламенті Тарас Мельничук, відповідні зміни досі не відображені у відповідному наказі Міністерства оборони України від двадцять восьмого березня двадцять другого року номер дев'яносто чотири, який, власне, і затверджує цей порядок. Не опубліковано і текст постанови, прийнятої ще десятого травня. Даний новий порядок, як зазначав Мельничук, встановлює процедури збирання, зберігання, обробки та використання відомостей реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг», а також визначає порядок перевірки дійсності військово-облікових документів, уточнення персональних даних. Також новим документом врегульовано організацію інформаційної взаємодії цього реєстру «Оберіг» з інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними, також базами, банками даних центральних органів виконавчої влади, визначених у статті чотирнадцятій, Визначено порядок електронної ідентифікації в електронних кабінетах, перелік відомостей, що відображаються в них тощо. Тобто, фактично, саме цей порядок має містити регулювання і для застосунку Резерв Плюс. Нагадаю, вісімнадцятого травня у Міноборони повідомили про запуск застосунку Резерв Плюс, через який військовозобов'язані можуть уточнити свої військово-облікові дані. Разом з тим, застосунок Резерв Плюс безпосередньо не згадується у жодному нормативно-правовому акті, який оприлюднював Кабмін. Наприклад, застосунок Дія врегульований як мобільний додаток єдиного державного веб-порталу електронних послуг порталу Дія, відповідно до постанови Кабміну від четвертого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер одинадцять тридцять сім. Використання освітнього мобільного додатка Мрія врегульовано постановою Кабміну від шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року номер сто сімдесят сім тощо. Відповідно до порядку реалізації експериментального проекту щодо уточнення облікових даних призовників військовозобов'язаних та резервістів, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, який затверджено постановою Кабміну від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят п'ять, передбачена можливість уточнення облікових даних призовників військовозобов'язаних та резервістів, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном з використанням, цитую, засобів електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста. Судячи з практичного боку, йдеться саме про Резерв Плюс, який розрахований, як зазначає профільна заступниця міністра Катерина Черногоренко, також і на осіб, які перебувають за кордоном. Однак знов-таки в цій постанові назва проекту «Резерв Плюс» не згадується. Таким чином, за логікою постанови п'ятсот шістдесят п'ять можна дійти висновку, що Резерв Плюс і є цим електронним кабінетом військовозобов'язаного. Однак жодним опублікованим актом на даний час це з невідомих причин прямо не встановлено. При цьому уряд також визначив у порядку оформлення, створення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, що військово-обліковий документ в електронній формі формується такими засобами: електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста, зокрема з використанням його мобільного додатку, державного веб-порталу електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони, порталу Дія, зокрема з використанням мобільного додатку порталу Дія у разі технічної реалізації. Отже, з постанов Кабміну випливає, що Резерв Плюс є або мобільним додатком електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста, якщо брати до уваги постанову п'ятсот п'ятдесят дев'ять, Або ж самим цим електронним кабінетом, якщо брати до уваги постанову п'ятсот шістдесят п'ять. Невизначеність у питаннях статусу застосунку викликає питання стосовно юридичних наслідків дій осіб у цьому застосунку. Наприклад, коли вони невірно вказують свою адресу, номер телефону чи електронну пошту. Паралельно з цим в Міноборони розповіли про кількість оновлених облікових даних військовозобов'язаними. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін розповів, що станом на ранок четвертого червня в Резерв Плюс оновилися дані одного мільйона трьохсот сімдесяти однієї тисячі українців, військовозобов'язаних призовників і резервістів. Серед людей, які мешкають за кордоном, понад вісімнадцять тисяч оновили свої дані. Про це він сказав в ефірі телемарафону. Якщо говорити про жінок, це близько сто дев'яносто тисяч. Серед тих, хто оновили дані, сто шістдесят чотири тисячі – це заброньовані, понад сто п'ятдесят три тисячі – призовники, понад дев'яносто тисяч мають відсрочку. Такі в нас дані на сьогоднішній день. Можемо спостерігати доволі високу активність людей, які застосунком Резерв Плюс уже скористалися, а завантажень там іще більше. Можливо, люди очікують і пізніше це зроблять, додав Лазуткін. А що ви думаєте про Резерв Плюс? Напишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!